Біля Луцького педагогічного коледжу зібралися студенти і викладачі навчального закладу, друзі та знайомі Максима Відринського. У руках квіти та вінки з траурними стрічками, чекають на кортеж із загиблим військовим.
Ми 4 роки разом навчалися, він не дожив до випускного буквально місяць.
Максим мав стати вчителем початкових класів, а став воїном, розповіла староста групи, в якій він навчався, Анастасія Веснянка.
Для мене він народжений воїном, і він з дитинства мріяв стати професійним військовим. Він хотів дуже, і він на третьому курсі навчання пішов на дистанційну форму навчання і пішов навчатися для того, щоб стати професійним військовим і захищати нашу країну. І вже він виходив на бойові завдання, знищував нашого ворога. І для нас він герой, для всієї України він герой і вічна пам'ять нашому Максиму.
Траурний кортеж із тілом загиблого воїна під'їхав і на кілька хвилин зупинився біля коледжу. Захисника зустріли на колінах.
Пам'ятаємо!
Захоплювався музикою, поезією і спортом, любив життя. До останнього підтримували зв'язок, розповідає про Максима його викладачка Олена Гончарук.
Він в суботу загинув, а в п'ятницю ввечері ми пізно ввечері спілкувалися. Ніколи він нічого не просив, все в нього є, все в нього добре. Всі ми вірили, що все буде добре. Написав курсову роботу. Це перший такий екзамен, який мав скласти, завершуючи наш заклад. На жаль, курсова робота є, а Максима немає.
Максим Відринський загинув напередодні Великодня 4 травня. Він був єдиною дитиною в сім'ї. У березні йому виповнилося 19.
Світлий хлопчик, твердий характер, тверді переконання. Не кожному дорослому чоловікові вистачить стільки мужності і мудрості, як нашому Максиму. І загинув він на таке велике свято напередодні. Я думаю, що він з ангелами.
Полеглому герою тричі!
Від коледжу до Свято-Троїцького собору рушила хода. Відспівали бійця у кафедральному храмі Луцька.
Милості Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів Його Христа Безсмертного, Царя і Бога нашого просимо. Господу помолимось.
Бо Ти єси воскресіння життя і упокоєння душі спочилого раба Твого, новопреставленого воїна Максима, Христе Боже наш.
Немає більшої любові, коли хто душу свою покладе за ближніх своїх. Ото найбільшу любов являють нам наші хлопці і дівчата. Дякуємо тобі, синку, за такий простий, але людський і надлюдський подвиг.
Спочиватиме Максим Відринський на кладовищі у селі Дарівка Голобської громади. Павло Мельничук, Петро Потієвський, Суспільне новини Луцьк.